Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот шістдесяти восьми тисяч чотирьохсот шістдесяти особин за добу вісімсот сорок і поранено один мільйон сто п'ять тисяч триста вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі п'ятсот двадцять, танків шість тисяч шістдесят одиниць за добу, десять бойових броньованих машин одинадцять тисяч двісті п'ятдесят чотири одиниці за добу, шістнадцять артилерійських систем вісім тисяч сімсот десять одиниць за добу, одинадцять реактивних систем залпового вогню дев'ятсот п'ятдесят сім одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот сорок дві одиниці за добу, один літаків триста двадцять дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч вісімсот тридцять шість одиниць за добу, один, крилатих ракет одна тисяча вісімсот шість одиниць, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч шістсот дванадцять одиниць за добу, шістнадцять спеціальної техніки одна тисяча триста тридцять дев'ять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!